42-га позачергова сесія Хмельницької міської ради. На порядку денному 15 питань. Усі рішення ухвалили одноголосно та оперативно.
Позачерговість викликана необхідністю реагування на рішення колегії антимонопольного комітету. Ми мали кілька питань, останній термін розгляду яких був саме сьогодні. Власне, розглянули, ухвалили рішення, виконали, по суті, ті вимоги, які в рішенні колегії АМКУ містилися.
Депутати підтримали кредитування на забезпечення безперебійної роботи Хмельницькводоканалу під час відсутності електрики.
Це максимально вигідний кредит, цей кредит 60 мільйонів гривень. За ці кредитні кошти Хмельницький водоканал придбає дві когенераційних установки, і ці дві когенераційних установки будуть працювати на двох надзвичайно важливих об'єктах критичної інфраструктури, які забезпечують роботу каналізаційного господарства і очисних споруд. Ці об'єкти зможуть працювати навіть у випадку повної відсутності електроенергії.
Таке обладнання вже використовують комунальники, втім, його поки недостатньо, тому кількість установок планують збільшити.
Маємо їх вже 15, чекаємо цих ще дві. Маємо зараз ще підтверджену згоду від USAID на передачу ще 4 малопотужних. Ну і маємо ще один проект з приватним інвестором, який дасть змогу нам ще до наших 7,5 МВт мати 35,5 МВт власної генерації і електроенергії, і теплової енергії. І це дасть нам змогу дуже суттєво забезпечити ресурс, особливо напередодні надзвичайно складної зими.
Вироблення власної електрики дає можливість покривати дефіцит, заразом ще й продавати її.
Ми забезпечуємо самі себе повністю. Наше теплокомуненерго не купує електроенергію, а її продає. І зараз продає десь 2,5 МВт. Забезпечуючи себе повністю, і завдяки когенерації ми вперше за багато-багато років воду гарячу даємо фактично цілодобово.
Не менш важливе питання, яке ухвалили владці – укладення договорів для будівництва інженерно-транспортних мереж до індустріального парку «Хмельницький».
Ми зараз подаємо заявку на державне фінансування, у нас державне співфінансування нашого індустріального парку. Ми робимо, незважаючи на складнощі, частину інженерних мереж, для того, щоб індустріальний парк наш був максимально привабливий для внутрішнього інвестора, для зовнішнього інвестора, отримав державне фінансування, ну і, власне, був працюючим.
Остаточно підтримали присвоєння імен, зміни типів та перейменування окремих закладів освіти.
У нас вже понад рік функціонують всі наші заклади загальної середньої освіти в новому форматі, ліцеї, гімназії, заклади початкової освіти. Сьогодні ми змінили типи гімназійні, ну і вже, по суті, з 1 вересня ці заклади, типи яких ми змінили, будуть працювати в повноцінному форматі гімназій.
Решта питань, які розглянули обранці, стосувалися здебільшого оренди, продажу земельних ділянок та затвердження проєктів землеустрою.
Рішення, власне, ухвалені. Частина з них, звичайно, необхідні нам для того, щоб продовжувати забезпечувати сталу життєдіяльність нашої громади.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.